Так, запитують, скільки коштує даний Ловол 354. Це у нас із реверсом. Значить, даний трактор коштує 7350 доларів. От така от панель приладів, таке от розташування рычагів. Це у нас коробка передач, понижена, повишена, включення переднього мосту, от, включення валу відбору потужності, це у нас блокування диференціалу, це у нас підйом опускання задньої навіски. В даному тракторі чотирьохциліндровий двигун КМ, от, два гідронасоси. От, два гідронасоса. Передні противаги йдуть в комплекті. Отакий от редукторний передній міст. Подножка така от мощна, можна нормально ставати. І стандартна трьохточкова посилена навіска. Друзі, ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Лайк, підписка, номер телефону в шапці профілю. А з вами, як завжди, Олександр.